Вітаю в клубі української нумізматики. Сьогодні ми поговоримо про те, як наші українські пам'ятні монети проходять із стадії планування до стадії продажу в інтернет-магазині, як затверджується дизайн та які шляхи проходить монета до того, коли вона потрапляє до нас в руки. Все починається з того, що департамент грошового обігу розробляє річний план випуску пам'ятних або інвестиційних монет, також сувенірної продукції на наступний рік і подає його до п'ятнадцятого квітня поточного року управлінню ен бе у на розгляд і затвердження. Під час планування департамент розглядає пропозиції міністерств, інших органів виконавчої влади, наукових і культурно-освітніх установ і закладів, об'єднань громадян, а також окремих громадян, якщо вони надійшли не пізніше, ніж за місяць до подання плану випуску монет для розгляду і затвердження. Тобто, друзі, хто брав із вас участь у зверненні до Департаменту грошового обігу стосовно пропозиції щодо введення в обіг нових серій пам'ятних монет, хочу запевнити вас, що ми зробили все правильно. Ми подали пропозицію до квітня місяця поточного року. Це означає, що нашу пропозицію за самою процедурою Національного банку е, обов'язково повинні розглянути і, можливо, е, у плані на наступний рік ми побачимо якісь із запропонованих нами серій. Визначаючи тематику монет, департамент керується указом Президента України про упорядкування відзначення пам'ятних дат і ювілеїв. Також визначає типи та тиражі інвестиційних монет на наступний рік для включення до плану випуску монет та визначає види і тиражі сувенірної продукції. Банкнотно-монетний двір, в подальшому Б М Д, після отримання затвердженого плану монет до п'ятнадцятого травня складає обсяги відвантаження пам'ятних інвестиційних монет чи сувенірної продукції на наступний рік, а до першого червня подає на погодження план-графік основних етапів виготовлення та передавання монет. З урахуванням того, що вони мають бути виготовлені та передані до центрального сховища не пізніше, ніж за місяць від дати випуску їх в обіг. Державна скарбниця України згідно з планом графіки продукції передає партіями в установленому порядку банкнотно-монетному двору банківські та дорогоцінні метали для виготовлення пам'ятних та інвестиційних монет, а також сувенірної продукції.
Департамент же протягом року може ініціювати коригування плану випуску монет, що розглядається та затверджується правлінням Національного банку України за потреби уточнення тематики монет, тиражів, номіналів, металів та маси. Після затвердження правлінням ен бе у плану випуску монет, департамент організовує роботи щодо розроблення ескізів монет, укладаючи договори про створення ескізів з художниками, які відповідно до цих договорів подають ескізи разом з авторським описом. Розгляд ескізів не пізніше, ніж за місяць до їх отримання банкнотно-монетним двором, крім пам'ятних монет, внесених до плану випуску протягом року, здійснює експертна рада з питань дизайну пам'ятних монет України, в подальшому експертна рада. Вона є дорадчим органом при Національному банку України і діє відповідно положення про неї. У разі потреби ескізи монет, рекомендовані експертною радою, доопрацьовуються з урахуванням фахових зауважень та пропозицій. Тобто, наскільки я розумію, саме на цьому етапі а, є умовні якісь е, ті ж громадські організації нумізматів, які м, включені в саме цю експертну раду, яка, по суті, є лише дорадчим органом. Особисто для мене ця інформація дуже цікава і в подальшому я планую її дізнатися. На сьогодні мені цікаво, які у нас є реально діючі е, громадські об'єднання, які представляють нумізматів на от такому о, ось дорадчому органі. Тому що особисто я ніяких е, реально діючих громадських організацій на сьогодні не знайшов. Можливо, вони є на папері, можливо, їхні представники висунуті в цю саму експертну раду, але на цьому вся діяльність таких організацій і закінчується. Ескізи пам'ятних монет чи сувенірної продукції, які рекомендовані експертною радою, розглядаються та затверджуються конкурсною комісією з питань розроблення ескізів, а ескізи інвестиційних монет затверджуються рішенням правління Національного банку. Тобто на цьому рівні ініціатива відходить від громадського дорадчого органу до уже сформованої комісії, затверджену на рівні правління Національного банку. Скоріше за все, туди входить голова Національного банку, заступник, там, голова департаменту грошового обігу і різноманітні фахівці, можливо, скульптори, художники. На мою думку, десь так плюс-мінус має виглядати конкурсна комісія. Затверджені ескізи передаються на банкнотно-монетний двір для виготовлення монет та на постійне зберігання. Опісля Б М Д здійснює їхню перевірку на відповідність технічним умовам та на наявність у ескізах обов'язкових елементів. І десь на цьому місці е, затвердження до випуску пам'ятної медалі «Місто Героїв Миколаїв», здається, і було трошки прогавлено. Саме той випадок, коли на докарбованій медалі не було логотипа банкнотно-монетного двору. Банкнотно-монетний двір, відповідно до затверджених ескізів пам'ятних та інвестиційних монет, виготовляє їх гіпсові моделі та передає разом із супровідним листом на розгляд департаменту. Банкнотно-монетний двір, відповідно до затверджених гіпсових моделей монет чи сувенірної продукції, виготовляє пробний карбувальний інструмент і відповідно до плану графіку передає до центрального сховища чотири зразки продукції з оригінального металу. Виготовлена кількість зразків пам'ятних або ж інвестиційних монет чи сувенірної продукції не входить до загального тиражу. Результати розгляду оформляються протоколом, у якому має бути надана оцінка їх відповідності затвердженим ескізам і гіпсовим моделям цих монет чи сувенірної продукції, а також визначена відповідність якості їх виготовлення запланованій та обов'язково визначається інформація про затвердження чи незатвердження зразка. Банкнотно-монетний двір відповідно до затверджених зразків і у визначенні планом графіку строки здійснює карбування запланованого тиражу та передає його в установленому порядку до центрального сховища. Банкнотно-монетний двір організовує замовлення сертифікатів до пам'ятних монет, супутньої продукції чи презентаційної упаковки. Банкнотно-монетний двір протягом п'яти робочих днів від дати затвердження зразків забезпечує їх фотографування та передає фотографії в електронному вигляду департаменту для розміщення на відповідній сторінці офіційного інтернет-представництва Національного банку або ж використання в рекламних заходах. Департамент не менше ніж за три дні до дати випуску в обіг подає відповідним підрозділам Національного банку офіційне повідомлення про введення в обіг монет для оприлюднення в засобах масової інформації та розміщення на відповідній сторінці офіційного інтернет-представництва Національного банку. Банкнотно-монетний двір, а точніше його підрозділ Державна скарбниця, передає пам'ятні інвестиційні монети чи сувенірну продукцію до центрального сховища, яке їх і обліковує. У центральному сховищі уся продукція зберігається окремо від інших цінностей. Обігові пам'ятні монети зберігаються у сховищі разом із розмінними, обіговими монетами або іншими цінностями. Розподіл тиражу пам'ятних інвестиційних монет та сувенірної і супутньої продукції здійснюється згідно з розпорядженням Національного банку з урахуванням затвердженого переліку дистриб'юторів та встановлених їм розмірів партій монет.
Забезпечення виконання відділами грошового обігу в регіонах Національного банку онлайн-замовлень, діючих договорів із юридичними особами-нерезидентами, звернень органів державної влади, громадських організацій, вищих учбових закладів, інших організацій та установ, виходячи з тематики монет та сувенірної продукції, а також необхідності забезпечення участі Національного банку в державних заходах. Тобто, як ми розуміємо, не обов'язково увесь тираж е, певної монети має е, прийти лише до банків-дистриб'юторів та інтернет-магазину. Це може піти і на окреме замовлення від органів там, державної влади чи е, якогось місцевого самоврядування, громадських об'єднань, організацій, навчальних закладів. В принципі, це все зрозуміло. Ну а що ж, потім ці монети ми разом з вами купуємо або намагаємося купити на сайті інтернет-магазину Національного банку України і в разі успіху милуємося ними вже відповідно в своїх руках. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, для самого розуміння щодо введення в обіг пам'ятних монет України. Я ж намагаюсь дати вам нову та цікаву інформацію, яка до цього ніде, в принципі, не висвітлювалася. Якщо ж ви вдячні мені за це, то, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. І якщо ви ще досі якимось чином, ну просто якимось чином, не розумію яким, але досі не підписані на цей канал, будь ласка, підпишіться, для мене це дуже важливо і дуже приємно, і дає стимул для подальшої роботи. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.